Слава Україні! Аналізуючи роботу за шість місяців комунального підприємства «Славута Сервіс», потрібно відмітити, що вони дуже належно і професійно виконують свою роботу. Я хочу їм подякувати за те, що вони дуже оперативно реагують на надзвичайні ситуації, особливо вчора і сьогодні ми бачимо, які наслідки після природних катаклізмів, але вони дуже оперативно на це реагують. Щодо проблемних питань і щодо тих питань, на які ми сьогодні акцентуємо увагу, які треба оперативно вирішувати нам, тому що часу дуже мало, це розширення кладовища. Наразі ми над цим питанням працюємо з, з, з Ліси України, з військовою адміністрацією. У нас є попередні погодження щодо можливості, значить, розширення на перспективу кладовища, але це процес затягується. Ну, ми сьогодні, відповідно, вживаємо заходів, потрібно буде передбачати фінансування на компенсацію лісовтрат. От, але це питання є наразі дуже актуальним для, для нас. Тому з вересня місяця е, лісовий масив, який є біля, на території кладовища «Славута Сервіс», приступить до зняття дерев і, відповідно, щоб ми мали можливість на першому етапі розширити кладовище, а в подальшому вже будемо працювати і працюємо, будемо працюємо з лісами України, з військовою адміністрацією, щоб далі розширити кладовище. По вивозу сміття ми стараємося, щоб забезпечити часне вивози, вивезення сміття, але ми бачимо, що от є постійне нагромадження органіки, і там, де висипали десь люди листя або гіляки, зразу другі люди насипають туди сміття замість того, щоб вкласти в контейнер, вони його викидають біля контейнерів. Це є неподобство, дуже це не, не, не добре. То я хотів би звернутися до славутчан і все ж таки попросити, щоб ми поважали працю людей, дотримувалися якихось елементарних правил поведінки. Сміття треба викидати в контейнера, і тоді машина приїжджає, забирає. А органіку і, і, і то, що ми маємо, вже після того, що обрізаємо дерева, виноград, да, тоді окремо вже підприємство приїжджає, забирає і розміщається в другому місці. По ямковому ремонту, по грейдуванню роботи виконуються по мірі можливості, стараємося оперативно на це реагувати, в тому числі ямковий ремонт виконувати по місті, для того, щоб не допустити такого безконтрольного хаоса, що який може виникнути, якщо сьогодні вчасно не вживати заходів, то розумієте, що потім дуже-дуже складно буде, значить, наводити порядок. Виконують наразі «Славута Сервіс» роботи по заміні світофора в центрі міста. Там дійсно складна ситуація, і там ми повинні зробити все для безпеки, для безпекової складової, для можливості того, щоб і транспорт Безпеково міг рухатися. Ці роботи постараємося оперативно виконати. Також в цьому році ми не закуповували, значить, ні розсади, ні дерев. І ту, що роботу ми виконали, і посадку дерев, і посадку квітів по наших локаціях, це все було вирощено на території Славута Сервіс. Є теплички, які вони додатково ще одну встановили, вигравши на гранті, мають можливість продовжувати роботу. І власними силами будуть мати і розсаду, і саджанці для можливості подальшому висаджувати їх на території громади. Тому я хочу відмітити не тільки позитивну роботу, хочу подякувати працівникам комунального підприємства. Славучам прошу також з відповідальністю відноситися, і у нас буде все Україна. Дякую.